Начальник ЕРП Володимир Харченко, який успішно керує підрозділом більше двох десятиліть, говорить, що повсякчас бере гордість за свій колектив, який на якісно високому рівні проводить ремонти двох енергоблоків ХАЕС у надскладних умовах воєнного стану.
Знаєте, не втратити той момент, коли ми вже не буде там до нього буде відноситися як до не тримати до того, знаєте, більш от хлопці такі, які
Традиційно 80% робіт у ППР виконується власними силами. Успішне проведення ремонтної кампанії 2023 та оптимізація ремонтів – це заслуга усього персоналу ХАЕС.
Сумарно по обом блокам ми майже до 25 діб скоротили ремонтну кампанію. Ну, не кажу, що нема тут заслуги тут всього колективу, оперативного оперативу, який десь оптимізувався на пускових операціях, на розхолодженнях блока, виведення його в ремонт. І плюс якби багато доклали злажена робота, планування при проведенні цих ремонтів.
Завдання компанії підготувати атомні блоки АЕС України до зими виконано. Важливим фактором успіху цьогорічної кампанії на станції стало залучення до виконання робіт персоналу Запорізької АЕС.
Прийшли фахові спеціалісти, які влилися в нас колектив. Сумарно це було 96 чоловік, які працювали на ремонті турбіни, на перевантаженні палива, на ремонті парогенераторів, на теплоізоляції. Ну, коротше, вони нам допомогли і дуже сильно нам також, ну, якби, сприяли успіху, що ми скоротили ці ремонти.
У ЕРП цьогоріч вдалося придбати ряд важливого обладнання, серед такого те, яке дає змогу персоналу дистанційно виконувати важливі процеси.
Радіостійка телевізійна установка, яка нам допомагає працювати в зоні підвищеного радіоактивного забруднення. Тобто це коли там розкривається реактор, підіймається БЗТ, ну, так би сказати, там, де люди можуть керувати процесом екраном, не знаходячись в зоні іонізуючого випромінювання.
Також у ЕРП закуплено дві високонапірні установки для очищення теплообмінного устаткування станції. Придбано близько 60 одиниць пневмоінструменту фірми «Фуджі», адже якісний слюсарний та пневмоінструмент значно прискорюють роботу, оптимізують процеси. Особлива увага УЕРП приділяється вдосконаленню системи запобігання потрапляння сторонніх предметів в обладнання та конструкції.
Придбали різноманітні чохли, там, розжимні глушки повітряні, всякі запобігаючі пристрої для непопадання посторонніх предметів, для фіксації інструменту. Купили лазерний такі дві установки для маркування інструменту, тому що у нас, ну, надалі ми якби розвиваємося, все краще беремо те, що нам пропонує Всесвітня асоціація атомних операторів.
Підрозділ укомплектований фаховим персоналом, який працює на високотехнологічному обладнанні. У ремонтно-механічному цеху покращуються умови праці, цех оснащується системами кондиціювання для обігріву та охолодження повітря. ЕРП працює над замовленнями всіх підрозділів станції, виточує та вирізає деталі, здійснює ремонти. У підрозділі 17 цехів та служб, які ремонтують від реакторно-турбінного, вентиляційного обладнання до ремонту кухонних плит у цеху господарського забезпечення. Персонал ЕРП задіяний на всіх об'єктах ХАЕС.
Активно допомагає підрозділ Збройним силам України. За минулий рік перераховано 22 мільйони гривень з одноденного заробітку працівників. Премію за оптимізацію ремонтів обох блоків колектив ЕРП також віддав на потреби захисників.
Віддали, ну, майже всю премію за перший пуск блока і за другий. Потім звернувся до нас ці хлопці, які в енергії сердець працюють, що там звернулися до них 8-й полк за дронами Mavic. Ми купили 4. Да, тобто була ще цільова підтримка, тому що за ці премії, які ми передали за пуск блока, там було 1 200 000 за премію по пуску першого блока і 900 тисяч за премію другого блока.
У ЗСУ з підрозділу добровольцями служать 12 працівників. За зверненням до волонтерів з цих преміальних було закуплено 4 дрони, лавети та інше спорядження своїм колегам. Ерпівці розробили дизайн відзнаки «Все буде Україна». Її вручають тим, хто на Хмельницькій АЕС активно допомагає ЗСУ. І таких атомників дуже багато, і це станційна гордість. Багаторічну першість тримає підрозділ і у спортивних спартакіадах. Колектив ЕРП якісно працює, активно волонтерить та здобуває чергові перемоги.